Спілкування з пацієнтом через чат-бот Viber відбувається практично так само, як і спілкування через чат-бот в Телеграмі. Може, у Viber трошки менше функцій, але принципи однакові. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось тут зліва це мій Viber як пацієнта, і я буду як пацієнт зараз писати у щойно створений чат-бот DocDream Demo. А тут в мене відкритий DocDream, і я буду як адміністратор спілкуватися з тим пацієнтом, який пише повідомлення в Viber. Починаємо. Пацієнт пише: "Привіт". Ось у нас з'являється повідомлення. Давайте одне нове. Невідомо, від кого це повідомлення, тобто тут лише якесь ім'я користувача, який ми не знаємо, хто він такий, анонімно. Тому адміністратор контакт-центру може використати якийсь шаблон, який в шаблонах повідомлень у вас є, для того, щоб стандартно привітатися. Так, надсилаємо. Так, і зверніть увагу, пацієнт отримує у себе в Viber, бачите, ім'я клініки. Якби ми в налаштуваннях конектора для бота писали там не ім'я клініки, а залишили б це поле порожнім, то тут було б написано ім'я того користувача, який у вас тут відповів. Тобто зараз було б написано адмін. Але, мабуть, для клініки краще, щоб тут була офіційна назва клініки, ну, для того, щоб це не були там Вася, Петя, Коля, а все-таки, щоб якось було офіційно це виглядало. Так, ну і пацієнт каже вам, що хоче записатися до вас, скажімо, на прийом до хірурга. Скажімо, десь там на наступному тижні, якщо можна. Так, от за затримку в 5 секунд ці повідомлення тут у вас з'являються. І до того, як записати пацієнта, ви ж не можете записувати анонімного пацієнта, вам потрібно взяти з цього пацієнта якісь дані. Ну і пацієнт каже: "Окей, Пупкін Василь". І, в принципі, за прізвищем пацієнта ви, звичайно, можете пошукати цього пацієнта, от, але вам би краще ще й номер телефона дізнатися. Давайте. І пацієнт каже: "Окей". І вже зараз за цим номером телефона ви зможете знайти, хто це такий. Можна цей номер так скопіювати, а можна просто натиснути "Скопіювати". І ось тут відразу пошукати. О, і точно, у нас є Пупкін Василь за цим номером телефону. І тепер цього пацієнта нам потрібно зв'язати з оцим от контактом, який пише нам у Viber. Зв'язуємо. Зараз бачимо, да, що це вже Пупкін Василь Іванович. Коли вже наступного разу цей пацієнт буде нам щось писати з Viber, вже програма буде знати, що це Пупкін Василь Іванович, тут буде показувати конкретного пацієнта. Тепер пацієнт хотів записатися до хірурга на наступному тижні. Давайте відкриємо планування, наш великий календар. Бачите, тут уже зразу є Пупкін. Тут, до речі, в нього якісь послуги є у сервіс-листі, але йому треба консультація хірурга.
На наступному тижні. Ось на наступному тижні у нас прямо в понеділок є чудова консультація о 13:30. Записали це в себе, і пацієнту прийшло таке повідомлення. Якщо пацієнт каже, що ой, а мені на 7 не підходить, можна пізніше, на якийсь інший день, так, звичайно, можна. Можна тут перепланувати прийом. Знову відкривається велика форма планування. І давайте переплануємо аж на 11. Перепланували. Відповідно, пацієнту приходить повідомлення перше про те, що запис на 7 число скасовано, а зате є новий запис на 11 число. Ну і пацієнт, дякую. Так, а потім каже ще: слухайте, а в мене там є результати обстеження з іншої клініки. Чи можна я вам їх прислати? От, і зразу намагається їх сюди тут додати. Так, ну от там зразу додає там УЗД, якісь аналізи. Ну, все, що знав, все додає. І ось воно все нам відправляється. Зараз ми його все тут побачимо. От, і відповідно ми можемо відкрити кожен документ в програмі, яка передбачена у нас в системі для перегляду. Ну, якщо це PDF, то PDF-ів. Відкривається і голограма якась буде. Або ми можемо завантажити цей результат, зберегти його собі кудись локально на комп'ютер. Або ми можемо відразу прикріпити цей документ до медичної карти цього пацієнта, ну, якщо у нас вона є. Це у нас називається дослідження системи згортання крові, тому відповідно зразу прикріпляємо картка стаціонарного лікування у розділ лабораторні дослідження. Ну і так само можна зробити з наступними документами. Після того, як ми це зробили, пацієнт ще згадує: о, а я ще колись був у вас на обстеженні, чи можете ви мені відправити результати УЗД, які я колись у вас робив? Так, ось воно з'являється за запитання, і можна подивитися на попередню історію спілкування з цим пацієнтом. І так, да, дійсно, дивіться, тут є якісь біохімічні аналізи крові, і ось є результати досліджень. От, і ми можемо надіслати пацієнту їх на e-mail, у хмару, а можна надіслати прямо у бот, прямо туди, де ми зараз з пацієнтом розмовляємо. Ця кнопка, вона з'являється лише тоді, коли у нас активний чат з цим пацієнтом. Коли чат закінчиться, то відсилати ми не зможемо пацієнту. Відправляємо ці два результати. І зараз вони тут з'являться. Ось вони у пацієнта з'явилися, пацієнт їх може собі завантажити і робити з ними що завгодно. Після того, як з пацієнтом поспілкувалися, трошки чекаємо, він вже більше нічого не відповідає. Ну, запитуємо в нього, чи можемо ще якось допомогти йому. А якщо пацієнт каже дякую, це все, або нічого не пише, тоді можемо бажати йому всього найкращого і завершити, закрити цей сеанс.
Все, і, відповідно, закриваємо цей сеанс. Так, у нас зникає все, чекаємо тепер наступного сеансу. Якщо ми тепер подивимось історію спілкування в паспортній карті з пацієнтом Пупкіним, то на вкладці «Комунікація», бот Viber, і тут можна переглянути всю цю історію спілкування, яка у нас була, починаючи, да, от з самого верху і вниз, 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 з усіма переданими файлами і все таке інше. А ось як виглядає запис цього чату у телефоні пацієнта.